Я дружина військовослужбовця сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Ми приїхали сюди з одним єдиним благанням – надати допомогу нашій бригаді, яка потрапила в оточення, в кільце. З одного боку йдуть постійні обстріли градом з російської території, з інших трьох сторін їх обстрілюють бойовики. Бойовики, бойовиків є в наявності важка артилерія, танки. У наших не залишилося вже нічого. Останні Б М Д, Б М П, все вигоріло. Хлопці сидять з голими руками. Одне, їм говорять одне – закопайтеся якомога глибше і чекайте. Не чекайте навіть, а тримайтеся. Ми благаємо врятувати наших хлопців. У хлопців там є контужені, ранені, яких навіть невозможно вивезти звідтіля. Єдина вимога – врятуйте наших хлопців. сімдесят дев'ята аеромобільна бригада. Коли він виходить з ями, він мені телефонує, щоб сказати одну фразу «Я живий». Так ми вже спілкуємось дев'ять днів, починаючи з обстрілу з Зеленопілля з дванадцятого липня. Дев'ятий день. Ми приїхали з Миколаєва, тому ми ходили там в місцеву мерію, нам все одне і те ж говорять. Ми робимо все, що можемо, тримайтеся. Ми приїхали вночі, приїхали з Миколаєва. Одна вимога. Ми не просимо ротації, ми не просимо нічого. Ми просимо одне – надати допомогу нашим хлопцям. Хай воюють. Вони патріоти, вони хоча-, хочуть захищати свою країну. Їм не дають змоги, вони просто заживо погрібені під землею. Все. Вони, вони в оточенні, з усіх сторін, сторін бойовики. Значить, підкріплення, яке їм намагаються, так сказати, воно заключалось в літаках, яких збили. Все, на цьому все закінчилась допоміч. Але вона можлива, ще раз наголошую, при бажанні вона можлива.
Наші хлопці в оточенні!
Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні! Наші
Хлопці в оточенні! Наші хлопці в оточенні!